Приїхали ми знов. Купила я крапельки від бліх, корму їм взяла, водички ще налить, бо перевертали. Дітей з собою взяла у поміч. Зараз будемо їх капати. Ану, рахуйте, скільки їх.
Раз, четыре. Четыре?
П'ять.
Нет, пять.
П'ять. А шостого нема.
А где шестой?
Будемо сподіватися, що його забрали. Оце булочку, мабуть, блохи кусають, оце в нього немає шорстки. Він глазик роздирає. Да, мої, мої булочки. Зараз будемо капати. Вот, сейчас будет второго капать.
Да.
Одну ми девочку уже риженьку закапали.
Да. Блошки не будут кусать.
Зараз всіх ми прокапаємо, а потім мені спрей прийде, ще приїду, їх пропшикаю, бо он лапуся плаче, його гризуть, жруть.
Не будут блошки кусать. Бутузика не будут кусать блошки. Да, ты умница. Да. Да. Все мои бутузик.
Трошки сміття позбирала, чуже вивезу. Не можемо закапати останнього, що блохи йому глазик аж роз'їли, він чухає, бідний, бідолага. Ну, зараз вловимо, закапаємо. Вони вже трошки подерли утеплювач, що ми їм, їм постелили туди, ось шматочок забрала, мабуть, дурачилася. До домику вони зві... звикли трошки. Ну як трошки, вони туди залазять, там і знаходяться весь час. Ну, такі і граються. Граються. І кнопа, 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 кнопа. І що він і не виходить, да?
Ні, він виліз. А, ні, ні.
А, оце це не він.
А, да, це не він.
Це не він. Хтось, видать, приїжджав до них, тому що ось кашу їм хтось поклав і там трошки корму мокрого. Ну, такі цуценя, такі бутузики маленькі. І як не шкода. Сволоти ще й біля дороги викинули. Отак от, отакі ляльки. Отакі ляльки. Зараз будемо вилавлювати, закапувати і їхати додому, бо вже темніє, дуже сильно темніє, треба ще доїхати додому. А додому далеченько.
Надо отойти.
Тому, будь ласка, будьте добрішими і не викидайте своїх хвостиків. Он он висунув мордашку. Будемо зараз ловити його якось.
Надо... Выходи.
Все.
Надо отойти, чтобы он вышел спокойно.
Будьте здорові, будьте добрішими, не викидайте своїх улюбленців. Будьте людьми, а не сволотами.
Вже стемніло, єлі-єлі, ледь-ледь-ледь його зловили.
А,
Виїжджав, начебто його ріжуть. Ну, закапали. Слава Богу, закапали. Бо його дуже шкода. Все. Ми спро- свою справу зробили. Ось він наш красень. Оце його так блохи пожрали, він, мабуть, оченятко собі розідрав. І ліг. Ось он, булочка маленька. Да, моє сонечко. Все, ми свою справу зробили. І ви робіть добрі справи. Всім миру.
Смешно. Вот эта моя малышка.